Моторошні вбивства, гучні викриття та затримання зловмисників. Те, що ви не побачите у новинах, покаже хроніка подій. Мене звати Валерій Калайтан. Вітаю. Дивіться сьогодні у випуску. На Мелітопольщині покидьок забив до смерті старенького дідуся. У чому причина жорстокості?
Один із нападників палицею наніс господарю телесне ушкодження по голові та тулубу, від яких останній помер.
Коли риба йде на зимівлю, де на Запоріжжі під час холодів рибальство заборонено. І потім не кажіть, що вас не попереджали.
Заборона передусім передбачає максимально зберегти водні біоресурси, тому що на сьогоднішній день перелови вони в рази перевищують дозволену норму вилову.
Що спричинило чергове Д Т П в Мелітополі на так званому проклятому перехресті? Та чи є жертви? Ковід вплинув на роботу одного з сервісних центрів М В С Запоріжжя. Як тепер отримати права та переоформити авто?
Для мінімізації процесу надання послуги ми маємо таку можливість запропонувати нашим клієнтам більшість послуг отримати в режимі онлайн.
Народила здорову дитину та вирішила звести рахунки з життям. Чому породілля кинулась з четвертого поверху Бердянської лікарні та чи вижила? Докладніше про це не тільки далі в програмі. Вони вдерлись до старенького в хату, бо збирались пограбувати та забрати останні кошти. А коли дідусь їх помітив та почав чинити опір крадіям, один з нападників схопився за палицю. Чоловік почав бити старенького по голові та тулубу. Травми виявились надважкими. Пенсіонер помер. З'ясувалося, що нападники та дідусь були знайомі, бо жили в одному селі. Деталі цієї моторошної трагедії далі в сюжеті.
Трагедія сталася в селі Вознесенка Мелітопольського району. Поліцейські отримали повідомлення, що в одному з будинків виявлено труп чоловіка, і він явно помер не своєю смертю. Копи негайно вирушили на місце.
двадцять дев'ятого жовтня близько двадцять першої години на територію приватного домоволодіння сімдесятичотирирічного пенсіонера з метою крадіжки проникли невстановлені особи, яких помітив власник оселі та почав чинити опір. Після цього один із нападників палицею наніс господарю телесне ушкодження по голові та тулубу, від яких останній помер.
Зловмисників було троє. Вони викрали велосипед, мобільний телефон, гроші, металеві вироби та інше майно на загальну суму близько семи тисяч гривень. Після скоєного втекли, але їх знайшли поліцейські. І двоє з нападників вже мали проблеми з законом.
Зловмисниками виявились односельці потерпілого, подружжя, чоловік та жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, І дев'ятнадцятирічний юнак, який тимчасово мешкає разом з ними. До речі, чоловіки вже притяглись до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів.
Вдома у підозрюваних знайшли деякі викрадені речі та інші докази. тридцятитрирічному чоловікові інкримінують одразу дві статті – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть, та розбій. Жінці та дев'ятнадцятирічному чоловіку – тільки розбій. Максимальне покарання, яке загрожує усім трьом – п'ятнадцять років за ґратами.
першого листопада Мелітопольським міськрайонним судом обрано запобіжний захід зловмисникам. Чоловіка заарештовано, його дружина, яка доглядає за двома малолітніми дітьми, обрано запобіжний захід домашній арешт в нічний час, а дев'ятнадцятирічному юнаку цілодобовий домашній арешт з застосуванням електронного засобу контролю.
В Запоріжжі сімдесятиоднорічний водій автомобіля ЗАЗ збив жінку-пішохода. Аварія сталася на вулиці Діагональній. Встановлено, що жінка раптово вийшла на проїжджу частину. Медики намагались врятувати її життя, але не вдалося. Правоохоронці відкрили карне провадження та розшукують свідків цієї Д Т П. Якщо це про вас, звертайтесь за телефонами, які ви бачите на екрані. Чоловік скоїв крадіжку товару з магазину мобільних аксесуарів. Причому виявили порушника випадково, видали нерви. тридцять першого жовтня о п'ятій ранку патрульні помітили, що невідомий намагається швидше сісти в своє авто та уникнути зустрічі з правоохоронцями. Копи зупинили чоловіка та попросили відкрити багажне відділення авто. Там побачили мобільні аксесуари, гарнітури та зарядні пристрої.
Правоохоронці встановили, що громадянин – мешканець Оріхівського району тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Чоловік зізнався, що тільки-но зламав замок в приміщення магазину мобільних аксесуарів та скоїв звідти крадіжку. Всі викрадені речі і знаряддя злочину вилучені.
Чоловікові інкримінують статтю сто вісімдесят п'яту Кримінального кодексу України «Крадіжка». Максимальне покарання, яке вона передбачає – позбавлення волі на строк від трьох до шести років. В селі Максимівка палав будинок. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали тридцятого жовтня приблизно о пів на другу дня. В кімнаті приватного будинку палав диван та домашні речі. Ймовірна причина займання – порушення правил використання пічного опалення. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. першого листопада з вікна пологового відділення Бердянського територіального медичного об'єднання вистрибнула тридцятидворічна жінка. Інформація про цю подію з'явилась у цей же день у Фейсбуці на сторінці медичного об'єднання.
Жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження з граничним терміном вагітності поступила в пологове відділення двадцять третього жовтня. Оскільки в результаті обов'язкового тестування у пацієнтки було виявлено інфікування коронавірусом, вона була госпіталізована в спеціалізоване відділення для хворих ковід дев'ятнадцять. двадцять шостого жовтня відбулося благополучне розродження. Породілля і дитина були в нормальному стані. першого листопада близько десятої, керуючись особистими мотивами, залишивши записку, жінка зважилася на суїцидальний вчинок і вистрибнула з вікна другого поверху.
Фотозаписки теж опублікували на цій же сторінці.
Люди, я вас любила, і що ви зробили за це? Всі ви. Я любила життя, а ви мене довели.
На щастя, спроба самогубства для породіллі виявилася невдалою. Вистрибнувши з другого поверху будівлі, вона отримала незначні травми і забиття, які не загрожують її життю. Зараз жінка знаходиться під наглядом лікарів. Їй надається як медична, так і психологічна допомога. Поруч з нею її дитина, яка в момент спроби суїциду залишалася в палаті. У Запоріжжі працівники поліції викрили наркозакладника. Він розповсюджував метадон. другого листопада о чотирнадцятій годині правоохоронці на вулиці Академіка Амосова за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль Део Ланос. За кермом легковика перебував двадцятирічний місцевий житель. Під час перевірки салону на задньому килимі з правого боку було виявлено підозрілий пакет. З'ясувало, що всередині вісім чеків з метадоном. Вся продукція була розфасована та готова до реалізації. Її патрульні вилучили. Наразі відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує обмеження волі на строк до п'яти років. Д Т П на проклятому перехресті. Такі заголовки з'явились в місцевих ЗМІ Мелітополя. З'ясувало, що на перехресті вулиць Гризодубова та Ломоносова дорогу не поділили ВАЗ та Славута. Момент зіткнення потрапив в об'єктив камер спостереження. Такі аварії трапляються тут не вперше. Саме тому перехрестя місцеві називають проклятим. Обидва автомобілі рухалися назустріч один одному по вулиці Ломоносова. Водій ВАЗу повертав на вулицю Гризодубова. Він не переконався в безпеці маневру і допустив зіткнення зі Славутою. Щоправда, водій останньої мчав з шаленою швидкістю, що могло завадити водієві ВАЗу вірно оцінити дорожню обстановку. Лікарі надали допомогу водію червоного легковика, подробиці з'ясовуватимуть слідчі. До уваги рибалок. З першого листопада дві тисячі двадцятого року, відповідно до наказу управління Державного агентства рибного господарства в Запорізькій області за погодження з Інститутом рибного господарства запроваджена осінньо-зимова заборона на лов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Мова йде про місця масового скупчення риби у зимовий період, де вони знаходяться на мапі Запорізької області та що загрожує порушникам. Дивіться далі. Загалом протягом року на водоймах загального користування в Запорізькій області діє низка заборон на лов водних біоресурсів.
Навесні це заборона рибальства на нерестовищах, а також відповідно з плавзасобів, тобто риболовля дозволяється поза межами нерестовищ, лише з берега на одну вудку з одним гачком. В осінній період діє заборона на період другої линьки раків, тобто в цей час заборонено ловити саме раків. І заборона лову водних біоресурсів на зимувальних ямах, тобто традиційно вона Стартує з першого листопада і до початку весняно-літньої нерестової заборони, де заборонено ловити на зимувальних ямах, тобто як рибу, так і раків.
Мапу зимувальних ям можна побачити на офіційному сайті управління Державного агентства рибного господарства в Запорізькій області. Умовно, зони, на яких діє заборона, можна розділити на дві частини. Перша – акваторія Каховського водосховища. Зимувальні ями тут наступні.
Акваторія Каховського водосховища від Олексіївської насосної станції в селі Велика Знам'янка Кам'янко-Дніпровського району до адміністративної межі Херсонської області та один кілометр вглиб водосховища. Зона поблизу акваторії порту у місті Кам'янка-Дніпровська, ділянка скидного каналу Запорізької ТЕС в Енергодарі. Півкілометрова акваторія поблизу села Сервоно-Дніпровка Запорізького району. Руслова ділянка Каховського водосховища від південного краю острова Хортиця до села Лисогірка. трьохсотметрова затока по обидва боки насипної дамби в Балабинській затоці. Руслова ділянка від греблі Дніпрогес по обидва береги Хортиці за виключенням заток.
А ось в акваторії Запорізького водосховища до зимувальних ям відносяться наступні місцини.
Акваторія затоки Балка Гадюча, що неподалік села Придніпровське. Акваторія річки Вільнянка від автотраси Харків-Сімферополь до Гирла. Акваторія затоки Балка Вільна, що у селі Відрадне. Ділянка Запорізького водосховища біля села Андріївка. Акваторії заток Сухенька та Крословська неподалік села Криловське. Ділянка Запорізького водосховища біля села Орловське.
Відповідальність за вилов риби на зимувальних ямах залежить від знарядь лову та масштабу промислу. Приміром, за рибальство любительськими знаряддями передбачено або попередження, або штраф до ста сімдесяти гривень.
За лов риби забороненими знаряддями лову, тобто ця заборона діє протягом всього року. Це сітки, драк, електровудка і так далі. Передбачена відповідальність від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Збитки залежать від виду водних біоресурсів, але не залежать від розміру та їх ваги, відповідно. Так, наприклад, один екземпляр карася сріблястого сімнадцять гривень коштуватиме правопорушнику, судака п'ятсот десять, плітки вісімдесят п'ять, ляща сто сімдесят гривень.
За межами зимувальних ям рибальство не забороняється, але фахівці нагадують, варто дотримуватись добової норми вилову.
За межами зимувальних ям любительське та спортивне рибальство не забороняється, так само, як і промислове рибальство. Але відповідно до норм правил як промислового рибальства для промислових рибалок, так і любительського рибальства для рибалок-любителів. Варто нагадати, що добова норма вилову на водоймах загального користування, до якої відноситься як Каховське, так і Дніпровське водосховище, складає три кілограми на одного ловця на добу.
Але зазвичай цієї норми рибалки дотримуються не завжди, як наслідок зменшення популяції лускатих.
Заборона передусім передбачає максимально зберегти водні біоресурси, тому що на сьогоднішній день перелови вони В рази перевищує дозволену норму вилову. І якщо відходити від частного прикладу до загального, то в день можна підрахувати, що виловлюється від трьох до десяти тонн водних біоресурсів.
Крім того, фахівці нагадують правила рибальства взимку.
В зимовий період з періоду становлення до скресання криги забороняється ловити гачками з номером десять за вітчизняною класифікацією.
Заборона триватиме до початку весняно-літньої нерестової заборони, а це перше та десяте квітня, в залежності від водойми, чи то Каховське, чи то Дніпровське водосховище. В Запоріжжі зловмисники збирались створити фейкову міську раду та планували дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в регіоні. Однак їх викрили співробітники ес бе у. За попередньою версією слідства, учасники групи намагалися створити псевдоорган місцевого самоврядування на території обласного центру. За вступ до лав фейкового органу фігуранти пропонували гроші і обіцяли оформити відповідні посвідчення. Під час обшуків у помешканнях організаторів та активних учасників групи співробітники ес бе у виявили документи, печатки, штампи, комп'ютерну техніку та інші предмети, що доводять протиправну діяльність. У межах раніше відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх винних осіб. тридцятитрирічний житель Оріхова попався на збуті наркотичної речовини, причому особливо небезпечної. Мова йде про психотроп пі ві пі. Чоловіка затримали. Під час обшуку у нього вдома правоохоронці знайшли ще й запал гранати. Тепер фігуранту доведеться відповідати за кількома статтями Кримінального кодексу.
За встановленими фактами відкриті провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та частиною другої статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Найсуворіша санкція за статтями передбачає позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Пожежа сталася в одному з будинків на проспекті Будівельників в Енергодарі. Повідомлення рятувальники отримали тридцять першого жовтня об одинадцятій ранку. В квартирі на дев'ятому поверсі палали кухня, домашні речі та меблі. Вогонь встиг розповсюдитись на вісімнадцять квадратних метрів. Буквально за п'ять хвилин рятувальники локалізували загоряння, а ще через двадцять повністю ліквідували. Провели також розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Внаслідок події ніхто не постраждав, причина пожежі встановлюється. Двоє чоловіків серед білого дня ножицями намагалися відчинити замок автомобіля, а коли вдалося, залізли всередину. А після цього кинулися навтьоки. Погодьтеся, приводів для підозри достатньо. Дії нахаб побачив небайдужий житель Запоріжжя. Він викликав копів та надав детальні прикмети зловмисників. Підозрілих осіб, на яких вказав заявник, патрульні затримали на вулиці Козачій. Судячи з фото, обидва чоловіки завзяті друзяки. І тепер обом може загрожувати відповідальність.
І знову видала нервозність. В Бердянську тридцятого жовтня правоохоронці помітили чоловіка, який намагався уникнути зустрічі з копами. Його зупинили та провели поверхневий огляд. В результаті виявили та вилучили двадцять один згорток з наркотиками, попередньо з метадоном. Було встановлено, що сорокасемирічний чоловік, мешканець міста Черкаси. В Бердянськ він приїхав, щоб збути наркотики. Попався майже одразу після прибуття. Чоловік зізнався, що встиг розкласти три згортки біля будинку на вулиці Східній.
Фігурант затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання повідомлення йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
Відновив свою роботу сервісний центр М В С, розташований на вулиці Портовій у Запоріжжі. Нагадаємо, нещодавно кілька його співробітників заразились коронавірусом і центр довелось закрити. Тепер відвідувачі знову можуть отримати потрібні послуги, однак керівництво центру закликає за можливості скористатись електронними онлайн-сервісами. Як це зробити, дивіться в сюжеті.
Пандемія набирає обертів. Через це нещодавно вимушено закрили на карантин сервісний центр М В С, що розташований на вулиці Портовій.
В зв'язку з тим, що в одному із територіальних сервісних центрів, який розташований в обласному центрі, це Т С Ц двадцять три сорок один, було виявлено ряд співробітників, захворівших на ковід дев'ятнадцять, було прийнято рішення про тимчасове його закриття. Але на початку цього тижня, після повного обстеження других співробітників та санобробки приміщення, сервісний центр двадцять три сорок один поновив свою роботу.
Відвідати центр можна за попереднім записом. Одна з найбільш популярних послуг, якою користуються відвідувачі, це заміна тимчасового посвідчення водія. Втім, для цього зовсім не обов'язково їхати в сервісний центр та писати заяву, зазначили працівники.
Для мінімізації процесу надання послуги ми маємо таку можливість запропонувати нашим клієнтам більшість послуг отримати в режимі онлайн. В цьому режимі мають можливість отримати громадяни, які звертаються з заміною посвідчення водія або зі зміною своїх даних.
Тож як зробити це онлайн? Треба зайти на сайт сервісного центру М В С Запорізької області, обрати вкладку «Онлайн-сервіси», там перейти за посиланням у потрібний розділ, наприклад, заміни посвідчення, і просто виконувати інструкції. Після оформлення заяви та оплати послуги, а коштує це двісті дев'ятнадцять гривень, очікуйте смс-повідомлення. За п'ять робочих днів після подачі заяви ваше посвідчення буде готове.
Протягом п'яти робочих днів, протягом п'яти робочих днів громадяни звертаються до вибраного їм сервісного центру і отримують роздрукований документ.
Поки сервісний центр був закритий на карантин, багато відвідувачів не склали практичний іспит з водіння. Тепер їм необхідно просто прийти в сервісний центр та завершити розпочате.
Звернувшись безпосередньо до сервісного центру двадцять три сорок один, громадянам у відповідності з затвердженим графіком нададуть можливість здати іспит практичного керування транспортним засобом.
В середньому кожним сервісним центром М В С за добу надається приблизно шістдесят різноманітних послуг. Найбільш популярні – це реєстрація та перереєстрація транспортних засобів, а також послуги, пов'язані з видачею водійських посвідчень. Але за можливості співробітники закликають відвідувачів утриматись від фізичного перебування в центрах та користуватись електронними послугами на сайті відомства.
Вогнеборці Запорізького гарнізону отримали три спеціальні аварійно-рятувальні автомобілі. Техніка має гідравлічне, електричне, пневматичне аварійно-рятувальне обладнання. Є ноші для транспортування потерпілих, засоби освітлення та стабілізації аварійних об'єктів.
Робота цих автомобілів в області надасть змогу більш оперативно реагувати на виклики, пов'язані з дорожньо-транспортними пригодами та іншими подіями. Дані автомобілі будуть передані до пожежно-рятувальних підрозділів міста Бердянськ, міста Василівка та міста Пологи.
Ці автомобілі незамінні у першочергових аварійно-рятувальних роботах та ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, кажуть рятувальники. Їх також використовуватимуть для пошуку постраждалих та надання їм домедичної допомоги.
Наша частина знаходиться на трасі державного значення, і через нас проходить дуже великий потік автомобілів. Влітку та взимку виникає дуже багато ситуацій Д Т П та інших надзвичайних ситуацій, зв'язаних з автотранспортом. Даний автомобіль, сподіваюсь, нам дуже допоможе в рятуванні людей.
Хроніка подій готова до співпраці зі свідками надзвичайних ситуацій. Інформацію про порушення кримінального чи адміністративного кодексу повідомляйте за телефоном, вказаним на екрані. За наявності фото та відео можете надсилати їх на електронну скриньку главред ет те ве п'ять крапка зі пі крапка ю а. Ви дивились хроніку подій. Я бажаю вам не стати головним героєм нашої програми. Бережіть себе та оточуючих. Хай щастить.